Черняхівська і Корнинська громади отримали два електромобілі, за що велика вдячність нашим партнерам за ту допомогу і за те, що в самі непрості часи вони все-таки допомагають. Я впевнений, що для наших пацієнтів, для наших людей це надзвичайно важливо. Плюс те, що електромобілі, плюс те, що зовсім інші витрати на, на, на те, щоб доїхати до наших пацієнтів. Я впевнений, що воно буде працювати точно дуже довго. Зовсім інший клас цих автомобілів в порівнянні з тим, що, що ми мали і чим ми забезпечували свій, свій час. Тому дякую, дякую всім, хто допомагає і продовжує допомагати нам. <laughs> Да.
І, і головний лікар.
Да, і головний лікар жінка, да, то, по такому принципу, да.
Корнин.
Да, ну і всі. Так давайте подивимося, вона працює чи ні? Працює?
Да.
Ну, принаймні, то їде?
Ну да, вчора з Києва їхали, все нормально.
<laughs>
У нас була нагальна потреба в забезпеченні нашого центру автотранспортом, оскільки вже давно не оновлювався автопарк. А автомобіль, він значно допоможе нашим лікарям наданні допомоги нашому населенню саме в віддалених селах, скажімо, населених пунктах, маломобільним групам населення, ті люди, які не можуть самостійно добратися до амбулаторії, до лікаря, скажімо, патронажі новонароджених діток, вакцинація, можливо, виїзних бригад. Тобто вся робота, яку має забезпечувати Центр первинної медико-санітарної допомоги, вона буде більш мобільна і більш доступна до наших, для наших пацієнтів, для наших людей, що, скажімо, дуже важливо зараз в цей важкий час для нас.
У нас е, центр П М С Д був, мав санітарний автомобіль, от, Рено Дастер. От, з початком війни ми його передали на Збройні сили. От, і практично півтора року центр П М С Д був на грані колапсу, тому що Нива ще була та, знаєте, з дев'яностих років. А от поява такого автомобіля — це дасть можливість повноцінно обслуговувати населення громади. Ну і в певній мірі це економія коштів, тому що є на пальне певний дефіцит коштів, тому сьогодні, я думаю, що автомобіль дасть можливість зекономити певні кошти.